Уникання тривоги — це не тільки про "я не думаю про це". Це трошки глибше і набагато хитріше. А проблема уникання в тому, що наш мозок, він робить висновок: якщо ми уникаємо, це небезпечно. Які ж є види уникання тривог, крім тих, що ми "ой, я не буду про це думати"? Підписуйтесь на мене, тут більше про тривогу. Перше — це фізичне уникання. Не йдеш на вечірку, тому що, ну, думаєш, там буде не дуже мені комфортно, ніхто зі мною не буде балакати, потім себе оправдовуєш: ну, я просто така людина. Або не береш телефон. Ну, просто телефон — це зовсім не для мене, смс це нормально, бо думаєш собі, якщо я зараз візьму телефон, там буде щось не дуже приємне. Друге, ментальне уникання. Це тоді, коли ти думаєш: ой, щось так тривожно, треба відкрити TikTok, подивитися там, заспокоїться. Або взяти трошки, ну, сигаретку покурить, ой, просто нерви шалять. Ну тут же ж нічого страшного немає, всі ж курять. Третє, контроль і перестраховка. Це тоді, коли ти постійно все гуглиш, постійно все перевіряєш, у друзів постійно запитуєш, а все нормально, а точно все нормально?